Так важко. Всі сподівалися, що все-таки ЗСУ швиденько їх вигоне і все. У багатьох не було можливості виїхати. От як у моєму випадку. Або виїжджаю я з своїм підприємством, школою і залишаю лежачу матусю, або я залишаюся. І тоді, коли вже була змога виїхати, вже всією сім'єю виїхали. У багатьох цієї змоги, на жаль, не було. Дуже багато прильотів, як то кажуть, саме було в місця, де люди. Погріб. Ну, так сталося. У цієї моєї знайомої вчительки два рази в одне місце в двір. І дякувати Богу, що вони були трошки там далі, скажімо так. Ніхто ж не знає, коли воно прилетить. На жаль, і зараз місто вже звільнене з 30 вересня. На жаль, і зараз там прильоти, гинуть люди. В ОТГ, Лиманське ОТГ. Вони, ну, як помста така, що вони їх звідти вигнали, як собак поганих. Але причому люди? Ті мирні люди, які хочуть жити на своїй землі, на своїй малій батьківщині. І в будинку у нас було 21 квартира, триповерховий будинок, два під'їзди. Залишилось у моєму під'їзді сім'я Тройко, батько, мати, син і ця жіночка похилого віку. І в іншому під'їзді одна жіночка. Все. По місту почали давати світло. Але цей будинок навряд чи буде підключений, тому що перший під'їзд зруйновано з даху. Значить, вода тече, значить, може коротнути. Крапка. Буржуйки видавали один на під'їзд, але, дякувати Богу, сусіди, знаєте, якось така там згуртованість. Бо одна біда. От ми півроку не знали, що з нашими хатами. Ну, виставляли в групи фотографії, але не було ні будинку, де квартира сина, ні будинку, де моя квартира, ні хати матусі. Ми не знали, що там, як там.
То матусин будинок, ну, скажімо, живий, але дах в мілку дірку, як решето. У будинку теж побите скло, і в нас, і в мене, і в сина побите скло, якщо брати наші конкретно квартири. І оці вихідні, як я вискакувала туди, так, зайшла в двір, поруч хати немає, згоріла, навкоси, ще через двір хата згоріла, очі круглі, бур'яніще, бо воно ж росло як хотіло. Я позабивала ці вікна швиденько. Ну, в сина будинок, це дев'ятиповерхівка, вона вистояла, пробито тільки дах в одному місці сильно, дві дири наскрізь, але вважається, що це нормальна будівля з найменшими пошкодженнями. Багато будинків вже визнані такі, що не відбудуються. Вщент. <clears throat> Ну, ось на цьому тижні прилетіло, теж туди фотографії є, 15 метрів вирва. Ну, страшне, все навколо знову повилітали і ті вікна, які там, може, плівкою забили, і ті, які досками, все повилітало. Все. Я по хаті там робила цей ремонт, приїхав кум замок вставляти, бо замки ж всі вибиті. Подзвонив. В якусь мить він скочив у хату, я не знаю, як це сталося, у двері. А воно щось прилетіло десь, якісь щепки полетіли, я навіть не зрозуміла. Він сказав, що то якесь мале, я не розумію в цих назвах. Воно потрапило в деревину, оріхи, там багатенько оріхів росте в сусідів через двір. А перед нашим двором хата згоріла. І коли потрапило в той двір, воно ж сюди вільно прилетіло. Ну, це щастя, що я не потрапила навіть під ту щепу з дерева, бо вона гостра, вона летить з швидкістю, тобто могла б поранити. Ми, ті, хто виїхав, все рівно трошки вже інші. От ми, знаєте, стали якісь середні між тими, хто там, і тими, хто тут. Ми побачили ту війну, трошки вона нас зачепила, ми залишилися без хати, ми живемо, пробачте, у чужого дяді. Але ми і там уже не такі, бо ми не пережили те. Ми на шкурі оте, коли вони не вилазили майже 2 місяці з погрібів, ми не пережили. Ми тут більш вільно себе почуваємо, ми тут дихаємо. Ну, чоловік старший за мене на рік. Був по паспорту. Але на вигляд це 70-річний дідусь.
Він виїхав ще десь при кінці травня, але з його слів він ховався в погрібі і туди прилетів. Дивом, що його не вбило, але засипало. І він сам себе відкопував. Він був поранений, якась дівчина молода, що вчилася в медзакладі, якісь там накладала йому шви. Ми не знаємо. Як ми з вами когось зустрічаємо давно, ну, обійнялися. А він застив і не шевелиться. Я боюся теж пошевелитися. Ми таке пережили. Багато жахів, багато, але знаєте, коли визволяли, і так припало, що це було перед Днем вчителя, 30 вересня, і наші лиманські хлопці встановлювали прапор там, де в'їзд в Лиман. Це таке на серці радість. Вихідні мене питали, як туди можна було їхати? Так це ж додому. Це ж додому. І отой ковток повітря, ну, це не передаваємо. Я приїхала, кажу, я була вдома. Жах. Жахіття. Страшно. Але я була вдома. Людоньки, любіть свій дім, любіть свою малу батьківщину. Бережіть всю Україну. Я хочу, щоб наш спільний дом жив у мирі, у злагоді. Не розділяйте. Ми одна сім'я, ми українці. И даже если я говорю на русском языке, я говорю на русском, а не на російському мові. Я на русском, бо ми Київська Русь. І мова починалася так, як коли інколи говоримо ми між собою, переселенці. Не ображайтесь на нас, будь ласка. Нам хочеться, ми бажаємо трішки побалакати так, як ми розмовляли вдома. І всім я бажаю нам перемоги, миру, злагоди, благополуччя.